Коли ви щось вивчили, це не означає, що його потрібно вживати всюди. Зараз я, зокрема, про дієслово to be. Якщо ви вмієте його відмінювати в теперішньому часі з різними особами I am, you are, he, she, it is і так далі, то це не означає, що вам потрібно його вставляти в будь-яке речення. Це означає, що потрібно знати не тільки, як воно відмінюється, а й в яких ситуаціях вживається. Дієслово to be – це самостійне дієслово, його також називають дієсловом зв'язкою, тому що воно дозволяє об'єднувати слова у речення. І воно вживається тоді, коли в реченні немає інших дієслів. Саме з цієї позиції варіант I am live буде неправильним. Відмінювання дієслова to be можна побачити в цій таблиці. Отже, перше, дієслово to be вживається тоді, коли ми говоримо про чиєсь ім'я та прізвище, тобто коли ми хочемо представитися або назвати когось.
I am Світлана. Я Світлана. Або My name is Світлана.
Друге, коли ми говоримо про країну, звідки ми, або хтось інший, чи про національність. Наприклад, He is Italian або My friend is Italian. Тобто замість особових займенників ми можемо вживати іменники чи імена для уточнення, коли не зрозуміло, про кого або про що йдеться. І ось ця зведена табличка, в якій ми бачимо дані про те, як відмінюється дієслово to be в теперішньому часі, служить лише для спрощення, щоб не потрібно було вчити, в яку форму поставити дієслово з кожним іменником, тому що інакше ця табличка була би нескінченна. А так її максимально скоротили. В реченні не завжди буде, наприклад, she, а замість слова she може вживатися my mom, наприклад, або her teacher. Тобто, в залежності від того, який іменник вживається в реченні, вже будемо автоматично знати, в якій формі потрібно вживати дієслово з тим чи іншим іменником. Третя ситуація, коли вживається дієслово to be, це коли йдеться про вік. Наприклад, my brother is thirty. Четверте, щоб назвати професію. Наприклад, I am a teacher, я вчитель. They are students, вони студенти. П'яте, для того, щоб уточнити, де ми знаходимося. Наприклад, I am at home, he is at work. Як на мене, дуже природньо говорити про свої почуття, емоції та фізичний стан саме за допомогою дієслова to be. Наприклад, we are happy, ми щасливі. Тепер дуже важливий момент. Сьоме. Для опису. Причому для будь-якого опису це може бути колір, розмір, форма, риса характеру чи зовнішність.
Будь-що, навіть матеріал виготовлення. Наприклад, This bag is big. Ця сумка велика. Або You are nice. Ти чудовий, ти чудова, ви чудові. Не знаю, як можна було б виразити речі про погоду або якісь календарні поняття, якби не дієслово to be. Справа в тому, що в англійській ми не можемо утворювати речення без дієслів, і якраз to be виконує цю функцію ідеально. Всі речення такого типу будуть починатися словами it is або it's. І в даному випадку дієслово to be і слово it не потребують перекладу. Наприклад, It's Sunday today. Сьогодні неділя. Або It's five o'clock. П'ята година. І останній дев'ятий пункт, про який варто згадати, це погода та природні явища. Розмовляючи про ці речі, ми також будемо вживати дієслово to be.
Заперечна форма дієслова утворюватиметься за допомогою частки not, що вживатиметься після дієслів am, is, are. Наприклад, I am not a student. I am not at home. В одному із своїх наступних відео я розповім, як вживається дієслово to be в минулому часі.